Доброго дня, діти! Запрошую вас на малювання колобка. Для цього нам потрібно аркуш паперу, пензлик, серветка, фарби акварельні та стаканчик з водичкою. Перш ніж приступити до малювання, потрібно розбудити наші фарби. Беремо крапельку води та змочуємо нашу фарбу. Приступаємо до малювання. Малюємо жовтою фарбою кружок. Це і буде наш колобок. Далі беремо темно-зелену фарбу та малюємо хвилясту лінію. Це у нас буде доріжка. Далі беремо світло-зелену фарбу. Це у нас буде травичка. І зафарбовуємо. Фарбуємо обережно, щоб фарби не змішалися. Так як наш колобок знаходиться в лісі, пропоную вам намалювати ялинку. Беремо темну зелену фарбу та малюємо ось такими мазками ялиночку. Зараз ми будемо замальовувати нашу доріжку. Беремо коричневу фарбу та обережно замальовуємо. А ще я вам пропоную намалювати пеньок. Беремо коричневу фарбу та малюємо пеньок. Тепер ми приступаємо до малювання очей колобку. Беремо чорну фарбу та ставимо крапочки. Це і будуть наші оченята. Далі миємо пензлика та беремо червону фарбу. Здогадалися, що ми будемо малювати? Звісно, ми будемо малювати ротик нашому колобку. Набираємо фарбу Та тоненькою лінією малюємо ротик. Ось такий колобок вийшов. Малята, з нетерпінням чекаю на ваші роботи.